З миром Божим, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, багато людей живуть як хочуть по-своєму і думають, що вони попадуть у Царство Боже, так? Але від Луки сімнадцять двадцять один описується те, що Царство Боже в нас. І ми це бачимо, пише, як пише. А як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, то він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно. І не скажуть ось тут або там, бо Боже Царство всередині нас. І тому так же само в Луки шістнадцять шістнадцять описується те, що Царство Боже береться зусиллям. Закон і пророки були до Івана, і тоді Царство Боже благовіститься, і кожен силкується втиснутись в нього. І ми бачимо так же само Матвея чотири сімнадцять це описується. І як книжники шукають Царство Боже, але вони його не знайдуть, тому що тут проблема, що людина не хоче каятися. Як прийшов Іван Хреститель, люди прийшли, щоб хреститися, але він сказав: я, ви повинні покаятися, а тоді хреститися водою і в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І, на жаль, це всі попали віруючі, і вони думають, що просто покаявся один раз у житті і цього хватає. Але Ісус каже, ти маєш цілий час каятися і прощати свого ближнього. Тому закони Царства Божого – це найперше постійне покаяння. Якщо ми покаялися і Царство Боже у нас, тоді ми не будемо робити всякі соблазни. То Ісус говорить про те, що поступай з ближнім, не поступай з ближнім так, як ти хочеш. Тобто поступай з ближнім так, як ти хочеш, щоб він поступив з тобою. Іван Хреститель займався чим? Займався покаянням, тому що приблизилось Царство Боже, тому що ми побачили і відчули Царство Боже у себе, потрібно цілий час каятися. Лука сімнадцять три. Уважайте на себе, коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то пробач йому, вибач йому. Описується те, що якщо людина грішить, ти повинен її настановити і сказати, що це гріх, але, на жаль, багато віруючих цього не роблять, тому що вони не каються. Якщо грішник не хоче каятися після твоєї проповіді йому, це буде на ньому, а не на тобі. Але це буде на тобі, якщо ти не сказав це, якщо він чинив гріх. Тому нам необхідне покаяння, щоб Царство Боже увійшло всередину нас. Лука сімнадцять десять, також сімнадцять сім десять.
Описується, що ми є нікчемні раби. Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля: негайно йди та сідай до столу. Але чи ж не скаже йому: приготуй до ви... що вечеряти і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму, а потім тому ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні були зробити. Тому ти повинен виконати те, що Бог тобі каже, а решта все залиш на Бога. Тому нам необхідне покаяння, щоб Царство Боже увійшло в нас. І описується те, що ми є раби Божі, так? Так же само Якова п'ять двадцять описується про навернення грішника, як ти на... <clears throat> навернеш грішника, так? І тому ми бачимо, як ми повинні, що ми повинні найперше, це покаятися. Описується, навертаємо грішників із блудної дороги. Браття мої, коли хто з поміж вас заблудить від правди і його хто наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерти та безліч гріхів покриває. Тобто принцип Царства Божого – це послушання Господу, Господину свому. Це є перше, це ніякий соблазн, друге – це є покаяння, третє – це є віра, четверте – це є послушання, як один Петра п'ять п'ять це описується, смиренним Бог дає благодать, а гордим противиться. П'яте – це є благодарність, так? І як описується в Лука сімнадцять, тринадцять, дев'ятнадцять, і голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І побачивши ж їх, їм промовив до них: підіть і покажіться священикам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив відповідь: чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись ви хвалу Богу віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися, йди, твоя віра спасла тебе. Тобто благодарність. Спаслося десять, але прийшов один поблагодарити Господа, подякувати йому за, за все, подякувати йому. І зараз на даний момент люди неблагодарні. Бог дає нам багато-багато, але ми стогнемо, ропочемо, Значить, в нас немає віри. Якщо людина Богові не благодарна, то вона не може служити Богові, тому що в них не може бути Царство Боже. Не, люди не можуть спастися. Ісус говорить: йди, віра спасла тебе. Тобто людина благодарна. Так же само Лука сімнадцять, двадцять, двадцять один описується. Будьмо готові, бо часу кінця світу ніхто не знає. А як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, то він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно. І не скажуть, ось тут воно або там, бо Боже Царство всередині вас. Тому Царство Боже знаходиться в покаянню. Також це пише Марка один п'ятнадцять. Але це не просто е, я там посповідався, сам не знаю для чого і далі можу йти грішити, як навчили нас релігіозні люди. Це при тому, що Біблія говорить, що Бог знає мої гріхи і знає все, і знає мої давніші гріхи, і теперішні, і майбутні. А твоя, моя задача – це покаятися, але каятися цілий час, але не один раз. Тобто це означає виправитися, залишити себе старого і стати новим сотворінням, не грішити, виконувати волю Божу, стати повноцінним учнем Ісуса Христа. Луки також сімнадцять, двадцять три, тридцять сім все описується. Маємо, як Ісус нас попереджав, як буде при другому приході, буде, як і в дні Ноя, і в дні, в дні Лота. Це те ж саме і зараз. Їли, пили, женилися, так, блудили, і надійшов потоп, і надійшла сірка з неба, так? І так же само буде і тепер. І Ісус нас про це попереджає. От, наприклад, за дні Лота, як було Буття дев'ятнадцять двадцять шість, описується про те, де, де є наше серце. Ісус говорить про те, щоб наша душа була в Ісуса, і ми не загинули, як жінка загинула Лота, тому що її Бог сказав не обертатися назад, а вона обернулася, вона не послухала Слова Божого. А Ісус нам говорить, що ми повинні робити в час апокаліпсису, коли Він прийде. Також можна прочитати Матвея одинадцять, двадцять вісім, тридцять, Захарія тринадцять, вісім, де дві частини землі вимруть, Марка вісім, тридцять п'ять. Ми повинні свою душу погубити для Ісуса і Євангелія, якщо хочемо спасти її. Тобто це жити по Євангелії, це забирати душі від сатани і привести їх до Бога. Це називається покаяння. І на це повинно бути поз-, позначене моє життя, потрачене, повністю потрачене, тому що час короткий вже. Також Ефесянам один тринадцять описується про об'єднання у Христі. Тобто, якщо ми почули слово істини Євангелію, спасіння свого, та в нього й увірували, то ми є запечатані Святим Духом обітниці. Тобто Бог нас запечатує.
Як це пише в книзі Об'явлення. Так же само є опис про те, що Христос – це голова церкви, Ефесянам один, двадцять два, двадцять три. І все впокорив Він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви, а воно його тіле, тіло, повне того, що все всім наповнює, тому не про-, простімо, не пропустімо Царство Боже, тому що воно у нас, і Лука нам це описав, коли воно прийде і як його отримати. Амінь.